У приміщенні Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород лунала закарпатська коляда. Студенти Академії культури та мистецтв привітали працівників дипломатичної установи із прийдешнім Різдвом Христовим і побажали добра, миру та любові.
Сьогодні ми прийшли привітати угорське посольство з наступаючими різдвяними святами. Нам було дуже приємно, що сьогодні саме для цих людей ми виступили, показали наші різдвяні українські традиції, тому що дружба між народами, вона має бути завжди, і ми щасливі, що саме наша сестра Угорщина, і ми разом, і вона нам допомагає в таку тяжку для нас всі хвилину.
Студентський колектив нещодавно повернувся із європейського турне, де виступив в межах проекту "Різдво разом з Україною". Закарпатські студенти разом з дітьми та молоддю з різних регіонів України представили 13 різдвяних концертів у Відні, Братиславі, Празі, Дебрецені та Будапешті.
Ми виступали на різних концертних площадках, починаючи від урядових установ, тобто парламентів, посольств українських, також Міністерства культури, храмів, де служилося українською мовою. Ми несемо світло нашої культури, що попри усі негаразди, які випали на долю нашої батьківщини, ми показуємо, що ми не скорені, що ми вірні традиціям нашої культури, нашої духовності і охоче ділимося усім цим із європейцями. Сьогодні ми вирішили, що наш круїз, оцей турне концертне, було б доцільно завершити теж на території нашого угорського консульства і привітати їх, так як вони наша найближча сусідка, дружня нам держава, з якою у нас не тільки культурні, економічні, а й родинні тісні зв'язки.
Працівники дипломатичної установи із задоволенням послухали колядки у виконанні студентів, які створили для усіх присутніх різдвяну атмосферу.
Nagyon nagy élményben volt részünk az imént, amikor megnéztük itt a kis műsort, amellyel megajándékozott minket az Ungvári Művészeti Főiskola karácsony alkalmából.
З величезним задоволенням ми спостерігали за різдвяною програмою, яку нам представила Академія культури і мистецтв. Ми знаємо, що традиції колядування на Закарпатті мають давню історію.
Tudjuk, hogy a kántálásnak nagyon nagy hagyományai Vannak Kárpátalján.
Це та традиція, яка в цьому регіоні є гордістю багатьох культур.
Ez egy olyan tradíció, amely a sok nemzetiségű, sok kultúrájú Kárpátaljának egy büszkesége.
Колектив, який виступив перед нами, виступав у багатьох європейських столицях. Завдяки підтримці голови Закарпатської ОВА Віктора Микити колектив нещодавно виступив у Дебрецені та Будапешті.
Ez a csoport, amelyik itt tántált most nálunk, több európai fővárosban is járt, Mikita kormányzó kezdeményezésére látogattak el egyebek között Debrecenbe és Budapestre is.
У підготовці цієї поїздки з великим задоволенням взяла участь консульство Угорщини в Ужгороді. Цю поїздку можна вважати надзвичайно успішною. Сьогоднішній виступ ми сприймаємо з великою вдячністю та повагою за те, що студенти вшанували нас своєю присутністю, своїм мистецтвом.
Ennek az előkészítésében a főkonzulátusunk is nagy örömmel segített, és ez a sikeres projekt volt az elindítója ennek a mostani kezdeményezésnek.
Наші колеги з великим задоволенням спостерігали за програмою, завдяки якій ми поринули в атмосферу Різдва.
Nagyon nagy megtiszteltetés számunkra, hogy